Вітаю на моєму каналі! Сьогодні ми з вами будемо готувати пряний ароматний кекс з гарбуза.
В мене тут два яйця. Сюди я додаю сто тридцять грам цукру і взбиваю до пишності. Тепер я додаю сюди олію вісімдесят мілілітрів і додаю гарбузове пюре триста грам. Все це перемішую. І тепер я сюди додаю двісті тридцять грам борошна. Також додаю одну чайну ложку розпушувачу. І для ще яскравішого кольору додаю половинку чайної ложки куркуми. Замішую тісто. Додаю сюди один пакетик ванільного цукру, корицю та суміш для пряного печива. Так як в суміші для пряного печива вже все є, ви можете додати окремо корицю, мускатний горіх, імбир. Додавайте на ваш смак, кориці можна додати і столову ложку навіть. А от мускатний горіх і імбир я рекомендую додавати по половинці чайної ложки. Гарбуз з корицею – це просто неймовірний аромат. Це справжня осіння випічка. Готується дуже швидко, просто, а на смак чудовий. Тепер перекладаємо тісто в формочку. Також зверху я додаю горішки. Випікаємо кекс при температурі сто вісімдесят градусів сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Дивіться по своїй духовці. Пиріг вже готовий. Він у мене випікався п'ятдесят хвилин. Зараз трошки почекаємо, поки він охолоне, і будемо нарізати. Обов'язково приготуйте такий кекс, ставте лайк цьому відео і до нових зустрічей!